Пане Костянтине, отож, як ви розцінюєте цю ситуацію довкола месенджера Телеграм і загалом, що з ним відбувається?
Я це можу оцінити як відсутність якихось правил, зрозумілих для усіх користувачів і прозорих, зрозумілих, які можна виконати. Ось цей контент блокуємо, цей не блокуємо. Телеграм його власником позиціонується як відкритий майданчик для спілкування, позбавлений будь-якої цензури. Тобто він начебто там за свободу слова, за свободу розповсюдження інформації і все таке інше. Але раптом його власник приймає рішення вчора ввечері блокувати, сьогодні вдень не блокувати, яке буде рішення післязавтра, невідомо. То це означає, що відсутність будь-яких правил, якщо там, наприклад, той самий Facebook, якого там всі сварять за регулярні бани, але в нього є система правил, які можна вивчити, зрозуміти, не вживати там стоп-слова чи певного роду контент, і тебе не будуть банити. Що відбувається з Телеграмом, абсолютно незрозуміло. З одного боку він декларує одне, а робить зовсім протилежне. Вчора він, Дуров, проти війни і тому блокує проукраїнські канали. А сьогодні він їх розблоковує. Що це означає? Що він все ж таки за війну, чи як він розуміє проти війни? І також, можливо, на Дурова вплинули українські якісь посадовці, хоча раніше він їх ігнорував. І на це було безліч скарг. Усі наші високоповажні чиновники неодноразово повідомляли нам, що ось вони поскаржилися на цілий перелік, величезний перелік антиукраїнських каналів, але не отримали жодної відповіді. Чому раптом він передумав, але зі знаком мінус, якраз проти проукраїнських каналів ввів обмеження, не ясно. Чому він його зняв, це обмеження, також не ясно. Можливо, йому з Кремля позвонили, можливо, там він більше дослухається, тому що все ж таки ось такі публічні комунікації українських силових структур і офіційних органів влади з усіма громадянами, вони певним чином також вигідні російській стороні, тому що ці канали не шифруються, а відповідно можна вільно і у великому обсязі збирати інформацію про всіх учасників цього каналу, навіть тих, хто не постить, не коментує, просто читає, просто приєднався до каналу. Для цього потрібні потужні інструменти софтверні, програмні переважно, і вони у росіян є, вони до цього добре готувалися. І Особисто я все ще вважаю, що Телеграм – це найбільш вдала спецоперація Кремля. Йому спочатку штучно створили ось у 2018-2020, коли Роскомнадзор начебто намагався блокувати Телеграм на Росії. Таким чином йому створили такий імідж борця за свободу проти там обмежень і так далі. Але менше з тим, Павло Дуров спокійно продає ВКонтакті, спокійно виїжджає за кордон, йому дали більш-менш таку ринкову вартість за його соцмережу, і не віджали, як з Ходорковським, не отруїли. Він виїхав за кордон спокійно, з нормальними грошима, не боїться новічків, не боїться там якихось типу, ну, неприємних для себе ситуацій, спокійно вкладає в Телеграм, спокійно його розвиває і більше того співпрацює з Кремлем. І більше того, Кремль вкладає в це гроші. Російський фонд прямих інвестицій вклав у цьому році в нього близько мільярда доларів. І він видаляє антиросійські канали, зокрема деякі там щось ті солдатські матері, чи жони, чи щось таке. Коли там росіяни вкотре намагалися подумати про те, щоб побунтувати трохи, і канали всі видалили. І сам Путін особисто, є відео на Ютубі, подивіться, його запитали на якійсь там прес-конференції, що він думає про Телеграм, і він прямим текстом, своїм ротом, прямо в ефірі каже: так, а які проблеми з Телеграм? Договорились же. Це сам Путін сказав. Тобто, насправді у росіян набагато більше важелів впливу на Телеграм, ніж у України насправді. Знов таки, наші інституції неодноразово скаржилися, що Телеграм ніяк не комунікує, ніяк не виходить, просто ігнорує всі запити, видалити там величезний список антиукраїнських каналів. А тут раптом щось видаляється, але не на нашу користь. Це означає, знов таки, що у Кремля набагато більше важелів впливу на Телеграм, ніж у України. Тому з нашої сторони досить дивно виглядає, коли українські органи влади використовують для офіційної комунікації, вони ж кажуть, довіряйте лише офіційним каналам, і при цьому використовують повністю російський месенджер з великою вірогідністю, що він повністю або частково контролюється з боку Кремля. І це просто ненормальна ситуація. Я давно пропоную заборонити використання Телеграму у українських державних інституціях як засіб комунікації.
Забороняти громадянам безглуздо, неправильно і технічно дуже складно це зробити.
Пане Костянтине, ми вчора бачили, що після блокування, зокрема, чат-боту Головного управління розвідки, власне, з'явилося офіційне повідомлення від ГУРМО, де зазначали, що, незважаючи на це блокування, усі персональні дані були в безпеці і, власне, не дісталися якимось третім особам. То чи дійсно це так, чи можна довіряти такому повідомленню і загалом наскільки могла бути ось така вірогідність того, що певні дані якісь рашисти могли отримувати саме з боку України?
З технічного боку месенджер Telegram побудовані на такій архітектурі, що вся інформація проходить через його сервери. Тобто ви, коли спілкуєтесь з ботом, чи з каналом, чи один з одним, так чи інакше інформація проходить через їх сервери і, скоріш за все, там зберігається. Тобто з точки А в точку Б він проходить через точку С, яка вам не підконтрольна, ви не знаєте, де вона знаходиться, не знаєте і не можете знати, а хто на цій точці С, як він зберігає цю інформацію, чи не зберігає, і якщо зберігає, куди, кому потім передає. Цього знати неможливо. Тобто можна сказати, що якщо ви, точка А, передали точці Б свої персональні дані, то точка Б так, може щось там зберігати чи якось належним чином з ним поводитися. Але під час передачі у точці С між вами, між А і Б, є невідомі сервери, які підконтрольні Телеграму і опосередковано можуть бути підконтрольні ФСБ. Тому, ну, це так, приймаюча сторона каже, що все нормально, ми нікому нічого не передали. Але чи був канал заблокований, чи не був заблокований, ніякого значення це не має. З технічної точки зору, ну, це, як би так пом'якше сказати, неочевидно, скажімо так, тому що Телеграм бачить усе. Все, що через його сервери все проходить, і він може поставити на контроль будь-якого користувача і будь-який канал. І незалежно від того, як зберігають дані абоненти, він все одно все бачить.
Пане Костянтине, але як ви розцінюєте ту ситуацію, що дійсно багато українців, зокрема з початку Великої війни, кинулися в цей телеграм, можна сказати, мільйони можна прямо, так би мовити, в пащу ворога. І зважаючи на цю ситуацію, то на даний момент чи є шанс, що, наприклад, Телеграм спіткає доля ВКонтакті, Однокласників чи інших Яндексів, рашистів, і чи от як взагалі це сприймати теж, наприклад, що і багато військових користуються Телеграмом, ну і та сама влада багато що комунікує. Можливо, з першим ділом варто було би саме органам державної влади відмовитися від Телеграма і зробити все для того, щоб якомога менше українців мали можливість ним користуватися.
Ну, це саме про це я і говорю в останні пару років, що владі слід припинити подавати поганий приклад. Користуватися російським продуктом під час війни проти всієї Росії, ну це безглуздо і аморально. Але влада подає приклад, тобто це офіційні канали, телеграм-канали є практично в усіх державних інституціях. В РНБО, до речі, немає. Не було, може зараз вже є. Є в СБУ, є в ГУР, є в Міноборони, у президента і все таке інше. І пересічний громадянин дивиться на все і думає, ну це ж поважні інституції, там, мабуть, серйозні, розумні люди працюють, вони все перевірили, вони всі ризики усвідомили, вони їх мінімізували, оцінили і вирішили користуватися, значить, вони про все подбали, все перевірили. А я, звичайний громадянин, я, відповідно, довіряю органам влади, легітимним, офіційним, вибраним на демократичних виборах, все. Я їм довіряю, відповідно, якщо вони користуються, то чому мені не можна, власне кажучи. Да, людей, які усвідомлюють небезпеки Телеграму, насправді дуже багато, дуже мало, ну, одиниці. Насправді, ну, багато хто здогадується про це, ось задають питання, але поглянувши на кількість користувачів активних Телеграму, ну, можна зрозуміти, що мало хто бере до уваги. Більшість людей вважає, що та хто я такий, я кому потрібен, і це хибне таке переконання, ну, але це трошки окрема тема. Стосовно того, що б мали б зробити у цій ситуації органи державної влади, перше, припинити використання, припинити подавати поганий приклад, друге, розгорнути інформаційну кампанію з роз'яснення небезпек Телеграму, його можливі дуже вірогідні зв'язки з Кремлем. Зв'язки з Кремлем є, але зі спецслужбами ще не, ну, фактів таких прямих немає, багато дотичних. Разом з тим, в Верховній Раді, я знаю, що вже розроблений законопроект, який може обмежити використання Телеграм в Україні. Але з цим законопроектом там трошки складніше, тому що якщо мова йде про регулювання усіх соціальних мереж, то це зовсім, зовсім інша площина ризиків, скажімо так. Якщо це б стосувалося лише одного виключного телеграму, ну тоді так, можна говорити про те, що треба, щоб його реєструвати, щоб якась комунікація з месенджером була, але у такому разі виникає ризик того, що телемарафон піде в месенджери, грубо кажучи, всі ці цензурні обмеження цензури, які існують у офіційному інфопросторі українському, це і медіа, і телеканали. А якщо ось буде неякісно виписаний закон без дотримань інтересів громадян України, то може виникнути ризик того, що цензуруванню підлягатимуть і месенджери, і соціальні платформи, соціальні мережі. І так, певний рух з боку Верховної Ради у напрямку обмеження роботи Телеграма є, але я б не сказав, що це ще перемога, а це, ну, хоч якийсь крок на зустріч тому, щоб зменшити вплив російських спецслужб на український інформаційний простір.